Ми розшукуємо дванадцятирічного Германа Вірченка. Хлопець мешкав на Луганщині у місті Сватове, яке було окуповане ще у травні минулого року. А от зв'язок із Германом обірвався вже цьогоріч, двадцять сьомого лютого. І за весь цей час про дитину не було жодної звістки. Саме тому я сподіваюся на вашу допомогу. Увага на фото. Герман Вірченко виглядає на дванадцять-тринадцять років. У нього русяве волосся і він середньої статури. Якщо раптом хтось знає, де може перебувати дитина, не зволікайте та дзвоніть нам на гарячу лінію за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Погляньте на фото. Це дванадцятирічний Святослав Волчастий з Генічеського району Херсонської області. Ця територія була окупована майже у перші дні повномасштабного вторгнення, а от зв'язок із Святославом обірвався у лютому двадцять третього. І фактично про долю дитини вже майже вісім місяців нічого не відомо. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Погляньте на фото та запам'ятайте обличчя Святослава, який виглядає на свої дванадцять років. Він середньої статури і має русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив хлопця чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки шістнадцятирічного Артура Дроздика з Херсонщини. Зв'язок із дитиною обірвався ще у перший день повномасштабної війни, і за весь цей час про хлопця не було жодної звістки. Я дуже сподіваюся, що з Артуром все гаразд, а на зв'язок він не виходить виключно через окупацію, адже хлопець зустрів війну у селищі Горностаївка, це лівобережжя Херсонщини, яке й досі залишається непідконтрольним Україні. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Горностаївки та прилеглих населених пунктів, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах.
Уважно придивіться на фото хлопця та запам'ятайте це обличчя. Якщо хтось бачив Артура чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Це п'ятнадцятирічний Дмитро Ганюков, який також зник ще у перший день повномасштабної війни і також на Херсонщині. Хлопець мешкав у Каховському районі у місті Таврійськ. І уявіть, від двадцять четвертого лютого минулого року про нього не було жодної звістки. Відтак я дуже прошу усіх уважно придивитись на фото Дмитра. Він виглядає на п'ятнадцять-шістнадцять років. У нього довге темне волосся та темні очі. Якщо раптом хтось його бачив чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.